27 лютого міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій вирішила продовжити карантин у школах міста до вівторка, 3 березня.
На сьогоднішній день останній тиждень роботи говорить про те, що кількість дорослого населення, яке захворіло на грип і ОРЗ, переважає кількість захворівших дітей, тобто інтенсивність захворювання на сьогоднішній день дійсно лягає на доросле населення. Безумовно, кількість школярів зменшилася, і про це якраз свідчить вчасно організовані протиепідемічні заходи. Управління охорони здоров'я підтримує позицію продовжити епідемічні заходи на певний період часу до стійкого зниження захворювання.
Нагадаємо, що у Рівному розпочали карантин 17 лютого. Тоді було прийнято рішення, що школярі не будуть навчатися впродовж тижня. На сьогодні рівень захворюваності серед дітей досягає 34%, а серед дорослого населення поріг захворювання на грип та ГРВІ становить 40%.
З початку епідемічного сезону зареєстровано 595 випадків грипу, ускладнень та летальних випадків в місті Рівне не зареєстровано. Якщо порівнювати у відповідності з минулим тижнем, тобто з 8-м, у нас відмічається стійка тенденція до зростання рівня захворюваності на грип і на гострі респіраторні вірусні інфекції. В Україні на даний момент відмічається дійсно підвищення рівня захворюваності на грип. Найвищий показник захворюваності відмічається в Київській області, він перевищив 107%, найнижчий в Харківській – 23%.
Наступне засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки відбудеться 3 березня. Тоді і вирішать, скільки ще відпочивати школярам. Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.